А ви знаєте, що зараз вже українці почали вовати проти українців? Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях? І от зараз є статистика офіційна: 46 372. Українця мобілізовано в російську армію, яка зараз ви з Україною, звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших, здаватися і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території, тобто вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прям забирають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились, розумієте? Така от ситуація. І я от розпосюджуйте це відео, бо я перед цим відео стояв, щось прическу робив і ловлю себе на думці, що я. Думаю, за прическу, типа нова причаска, напишіть мені норм чи не норм. Я думаю, це у мене проблема. Понял? проблема за прическу, Думаю, хтось десь зараз там під деревом може спить, і перепрошую під ним, і, і какає, і пісяє, і не знає, де свої, де чужі, і як добратися додому і здатися, щоб з ним було все окей. Ну, які проблеми є у людей. І типу, які проблеми от у мене і більшості з вас. Ви як мінімум, у вас є час, тік сидіть, що з дивиться, тобто у вас вже все неплохо. Це до того, наскільки нам зараз треба переусвідомити взагалі в життя і Перестать тривожиться, бо тривоги і капець. Ось сьогодні новини почитаю. Тут і за те, що Медведєв і Росія кажуть, що вони далі планують робити. Тут Макрон каже, що війна взагалі закінчиться, факти кидає. От за це все поговоримо. тривоги дофіга стало. От просто напишіть в коментах, от, от скажіть, як якимось останнім часом життя відчувається якось, блін, ну дуже тривожно. Постійно щось десь якась чепуха робиться. От. І я думаю, нам треба забути про це. Якщо у нас більш-менш є життя нормальне, треба на ньому радуватися і все, цінить момент. Бо бачите, як у когось буває.